Друзі, всім привіт! Це обіцяна друга частина влогу за п'ятницю. Довгий був день, тому за традицією розділила відео. Якщо ви ще не бачили початок дня, точніше половину дня, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі, є перша частина, або на каналі є відео попереднє для того, щоб бути в контексті і, так би мовити, скласти собі повну картину дня. А поки що продовжую і зустрінемось наприкінці відео. Все, пролетіли мої п'ятнадцять хвилин. Поспішаю. Їду далі. А, а де Лія? Ясно. Передавайте їй привіт.
Кому?
Лії. Закінчила. Посилку ще вдень помітила, перекинули просто через паркан. Доставка. Не забрали досі. Все, зачинила. Месьє, звичайно, ще той менеджер. В нього були на, на мій час свої плани. Він мені ще вдень їх розказав, а потім, коли приїхала, показав, що врешті я мила більшу частину часу, я мила підлогу в гаражі, але гараж такий є, без воріт, навіс. Там в нього стелажі, інструменти різні для саду, городу. Зараз він вигнав автівки звідти, дві в них. В неї в нього і треба було там все підмести, помити підлогу, плитку світлу і, власне, ось так. Більше години в мене на це пішло. <laughs> І такий, він вже вийшов їхати за мадам в Тулузу. І каже, о, я такий щасливий, ну, я такий задоволений, все його влаштовує, такий гарний результат. Ну, ви ж трошки зробіть там в спортзалі те, що мадам просила, щоб вона теж була задоволена. Трошки. І такий хі-хі-ха-ха.
Дуже смішно. Я, звичайно, встигла, в мене там п'ятнадцять хвилин залишалося. Так, легенько пройтись в спортзалі, але ж таке. <laughs> Менеджер, що тут скажеш? Кажу, тут трошки, тут трошки. Та й таке. Все, їду, поставлю зараз автівку, ще поїжджу сьогодні велосипедом. Так, автівку вже поставила, ключі дітям віддала, вони досі гуляють. Наступний етап, ще три візити в мене. Ага, нарешті ми зустрілись сьогодні.
Лія, тепер ти всім разом з Григорієм.
Лисичко, я запізнююсь, мені треба їхати. Отже, розповідаю історію, чому потрібна автівка, чому я взяла велосипед. Справа в тому, що у нас є потреба робити документи. На даному етапі потрібна ай ді-карта, паспорт громадянина України для Миколая. Йому вже шістнадцять, ще в чотирнадцять років можна це робити, але зараз у нас питання стає руба, тому що дітям потрібні нові закордонні паспорти. Ця необхідність буде гострою ближче до грудня, тому що паспорти закінчуються в грудні, вони на чотири роки. Ми саме наприкінці двадцять першого їх для дітей зробили, бо планували, е, мандрувати і використовувати ці паспорти. Власне, для того, щоб зробити Миколаю на десять років, адже з шістнадцяти років паспорт вже на десять років робиться, нам і потрібна ця ай ді-карта. Історія сумна і заплутана, як то кажуть, тому що це все не так просто зробити за кордоном, і ті, хто тут живуть, українці з тим стикаються, з дитячими документами, з власними документами. І проблема якраз в тому, що саме ай ді-карти робить спеціальна установа, яка в нас найближча в Барселоні. У Франції взагалі немає цього ка пе «Документ». Тож Іван записав на зустріч Миколая на суботу в Барселоні. Отже, вони їдуть одним днем, їм потрібна автівка, автівка справна, тому ось так.
Так, їду далі, ще сорок п'ять хвилин з мадам. Третій день, як помер її чоловік. Вчора кімнату, в якій облаштували нове медичне ліжко, там всі необхідні речі. Вчора знову все те прибрали і повернули на місце те ліжко, яке раніше було двоспальне, і перемістили назад мадам. Взагалі з будинку потроху, але зникають речі, які колись належали господарю. Тож такий процес. А моя Амелі, мадам, обирає собі крісло колісне, на якому зможе зі свого ліж... покидати своє ліжко. Хоча б час від часу не лежати постійно. Її обирає і потім буде телефонувати в страхову, щоб вони їй надали, придбали і доставили. Ось така історія. А тут я закінчила. Ах, їду. Трохи втомилась. Думаю, це помітно. По голосу. Обличчя не бачите, але по голосу має бути зрозуміло. А ще в нас там хмари заходять. Сподіваюсь, мене дощик не наздожене на зворотньому шляху. Все, відпрацювала. Нарешті робота закінчилась <laughs> на сьогодні. І завтра в мене повноцінний вихідний. Я думала, що, можливо, місьє запропонує мені підробіток на суботу. Можливо. Але ні, цього не сталося, тож я завтра вдома. Зараз треба тільки доїхати. Фух. Ура! Добі вільний.
І повертаючись до поїздки в Барселону, не розкрита тема. Так, їдуть одним днем, всі інші залишаються вдома, принаймні такий план. До Барселони менше трьохсот кілометрів, двісті шістдесят, ну там в залежності від дороги, від траси, чи це буде платно, чи це буде між містечками. Якось планували поїхати, можливо, хоча б на вихідні, щоб всі разом, щоб побути, там погуляти. Але, по-перше, в Барселоні дуже ва-, дуже дорого зупинятися. У нас ось нещодавно була тільки поїздка, так, нам за одну ніч доведеться викласти там двісті-триста євро, і це поки що як відпускний бюджет вирішили не впроваджувати. Ось, плюс треба робити якнайшвидше, тому що навіть цю ай ді-карту робитимуть певний час, тож треба поспішати. Щось біля будинку моєї Амелі рятувальники стоять, швидка. Щось мені неспокійно. Незрозуміло, самих рятувальників немає в машинах. Не в будинку. Добре. Будемо сподіватися, що все гаразд. Музика в тебе тут дискотека. Та, Іван каже, що тільки що гелікоптер. Гвинтокрил прилетів на футбольне поле. Ну, це в нас не вперше стається. Але щось таке там сталося. Когось терміново будуть транспортувати в лікарню. Каже, що тільки що сів. Ой, будемо сподіватися, що все обійдеться.
А я вже буду завершувати цей влог. Сподіваюся, ви оцінили те, як було мені сьогодні весело і скільки я встигла вам розповісти, показати. Не знаю, насправді сама. Я потім вже, коли редагую, усвідомлюю, чи було цікаво, чи так собі. В будь-якому разі, день минув продуктивно, на тому все. Ще ж вечерю треба. Злітає медичний гелікоптер. Ну що ж, день був довгий, багато всього сталося, можливо, не так багато розповідала, але попереду будуть ще події, тому надовго не прощаюся. Ви знаєте, де нас знайти, де переглянути наші новини, наші нові пригоди, вони точно будуть вже заплановані, тому дякую вам дуже, що підписуєтесь на канал, продовжуєте за нами слідкувати. Ах, бережіть себе, будь ласка, знаю, що як вже дуже-дуже довгий час а, хочеться більше новин, чи принаймні спокою в тих новинах, але на горизонті щось ніяк вони навіть не покажуться. Але живемо з вірою, з надією, обов'язково все буде добре, тому бережіть себе. Побачимось. Бувайте.